Привет!
Привіт!
А скажи, Єва маленька, що не робити?
Євочка, ти знаєш, що сьогодні ми будемо робити з тобою?
Не
Дивися, ми сьогодні купили отакі от сюрпризики для тебе. Один ми вже розпечатали і знайшли такого крабіка.
Хабіка.
<laughs> Такого прикольненького.
А сама,
А давай ще.
а його мене почати ти.
Оп, давай розпечатаємо. А скільки ми маємо таких сюрпризів, що запечатаних? Опа.
Два. Давай,
Порахуємо. 1,
два.
3.
Що давай, мама, я забыла.
Ну, давай, розпечатаємо.
Мама, я сама.
Давай тобі... О, повітрячко спустили. Давай я тобі допоможу.
Нет, тишина.
Ух ти, щось синеньке таке класне.
Он это. Как?
Ого, які в нього очі. <laughs> Який смішний якийсь він.
Это не как? Да, мама, это не акула. Да,
Євочка, знаєш, ми маємо таку газету.
мама, я тебе покажу это.
Знайди тут на газеті, що це таке є.
Это.
О, доця, правильно, правильно. А прочитаємо давай, як його звати.
Это пау.
Пише Куль.
Куй, это куй.
Куль.
Это куй.
А нашого білого крабика як звати? Ось він, так?
Да, ось він, а він такий класний.
А звати його Лобст.
О.
О, тепер вже є двоє друзів, так?
А я...
Куль, куль синенький і Лобст.
Мама, а він маленький?
Маленький, дивись, які в нього очі. Покажи, які в нього очі. Малесенькі, які в нього зуби.
А він може, він їсти, він дітей.
Він не їсть дітей, Єва.
Маленький?
Він не їсть дітей.
Він дуже ча.
Він дружить з дітками. Так, давай ще відкриємо один сюрприз.
Мама, я сама, вона ж спустити я на воздух.
Давай? Угу. Повітрячко спустимо. Так. Відкривай. Спочатку треба його розірвати. Тобі виходить?
Получается.
Так.
Мам,
Так, давай. Тобі допомогти?
мама, тато все. Тато мені поможе.
Татко допоможе, так.
А я...
Раз. О, що ж там таке є цікавеньке? О, Ой, давай швиденько, я вже хочу подивитися. Ух ти! Ух ти!
Это что?
Ану, покажи його ближче нам. Покажи нам ближче. Ану.
Это что?
Ой, я не знаю. Давай знайдемо його на картинці. Щось таке фіолетове? Давай на картинці знайдемо.
Де же він не буде жити?
Може, тут є Євочка?
Ну да.
А як його звати?
Я не знаю.
Нюня. Його звати Нюня.
Нюня.
Дивися, доця, у нас тепер вже є троє друзів.
Мама. А что? И кабик.
Нюня.
И кабик.
Нюня. Ой, яка вона манюня, яка гарненька.
Она тоже маленькая, она тоже маленькая.
Ух ти, яка гарна. Це Нюня.
Она прыгает, мам.
Пригає.
Так.
Піу, оп.
Мама, это вот дві друзья.
Так, це друзі.
То друзі. А тепер вона все.
Піу, оп. Вона падає мені. Оп. А, і ще одного, так? Вони такі забавні, вони так лепнуть. Опа, такі ліпучки.
Мама, а вони ліпучі, мама, вони ліпучі.
Опа, і тримається. Угу. Їх можна до холодильника причепити.
Так. А їх заморозить такой, так, мыть така, будеш животное. А то зайчик, то это мышь животное, да?
Так.
А тут дві друзі.
Так.
Да він дуже чесно живе.
Давай ще один відкриємо.
Давай, это я буду класти. Я хочу,
Нюня, куль і лобст. Хм. І ще зараз буде одненький дружок. Ось так. Опа, ой, які у крабика очка. Так, донечка, ти вже відкриваєш.
що в мене бодеться.
Ух ти, що там таке? Що нам зараз попадеться?
А это что?
Ану, покажи нам ближче. О, яке в нього око. А як тебе звати?
Я не а я поможи животне.
А ну, давай знайдемо на картинці.
Тут нету. Ой, это
О, точно. Схожий? Точно, такий самий. Оп. Його звати Очеча. Ха.
очача.
Очеча. Дивись, які в нього зуби.
Та тут
Які в нього зуби і око.
А то два ми припими ми друзів на стіл. Давай.
Дивись, як він витріщається на своїх друзів.
Їм так разом весело.
Так, він вийшов. А де ще один?
Ще один загубився, напевно. Ще ми мали один крабик, він нам кудись втік. Оп. І він класно, він світиться в темряві.
Мене його так.
Цей біленький. А давай провіримо.
Десь, подивись.
Ану, покажи. Ану, покажи. Ку-ку, а де ти? А де ти? Ку-ку. Ану, пальчик такого одного. Покажи, де він живе, де він сховався? Ой, ку-ку. А ось де ти. <laughs>
А крабика одного нет.
Один крабик, напевно, пішов десь поплавати.
Давайте не сестри. А от же вон.
Ого, ти знайшла його, молодець. Давай його до гурту.
А він...
Крабік, ти вже поплавав?
Та, і же ти же.
Ти вже чистенький. Ану, покажи, які у тебе очка гарні. Ох, який ти красунчик. Опа. 5 друзів.
Да?
Угу.
Привет, мам. Скажи, что?
Що, доця, давай положимо їх спадки.
Нет, він за штаночку жує.
<laughs> Ух ти, які ви гарні.
Ой, він не
Так, ми зараз вимкнемо світло і подивимося, чи вони будуть світити. Вони будуть світитися в темряві.
Давай. Ось світиться.
Ой, дві плямки таких незамітних зовсім.
А не це не світиться.
Вони мало світла ще. Вони тільки що розпечатали їх, і зато вони ще мало світла взяли.
А.